Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Чомусь ми з вами давно не дивилися його почуття, думки, дії. Да? Давайте з вами подивимось нашого хлопчика. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації. Давайте почуття, думки, дії до вас, загальний розклад. Слухайте, дивіться, резонує, не резонує. Думайте про себе, про вашого гарнюньку. Хто до мене прийшов? Хто до мене прийшов? Хто до мене прийшов? Дівчата, що у нас по енергетиці? Що у нас зі здоров'ям, самопочуттям? Вам як закрито. Давайте дивитися. Тут перша підказка, дивись енергетику. Закриваються можливості. До мене прийшла ви, людина, яка під тиском, під впливом. Ану. Про прокльони. Тут, може, якого когось із чоловіків поїли чимось. Ну, є, є тиск. Старуха. Когось матінка може бути чоловіка, або хтось звертався. Є тиск, є вплив на вас. Дивіться енергетику свою. Кого загадали? Кого загадали? Людина невірна, тут також є вказівка. Людина невірна, людина, яка не цінує. Людину загадали, з якою може бути або відстань, або очікування зустрічі. Холодний дім, пустий дім. Що мені всі трикутники йдуть, дівчатка? Ідеальний розклад для того, хто сумнівається в партнері. Або до тієї, да? Почуття того, кого ви загадали до вас. Знову каже, хочу зустрічі, бажання. Тут бажання. Бажання і залежність. Але я тебе буду наказувати, карати, я тобі буду робити неприємно за те, що я страждав.
Знову трикутник. Ну, дівчат, слухайте підказку, розбирайтесь. Так. Що вас чекає з ним? Біль. Біль буде боляче, потім він з'явиться, дасть надію, щоб забрати. Гойдалки великі, гойдалки. Тут є втручання. Хто на, на етапі розлучення, хто розлучився, тут є вплив від жінки. І як би ви не намагалися щось нове будувати, у вас постійно буде через цей вплив холодна постіль, пустий дім. Дивіться негатив, дівчатки. Підклади, залежність від когось. Щось за вами ходить, знаєте, вас бачать, щось за вами ходить. Може, в когось краса пішла, здоров'я. Вам вже давали цю підказку, ви знаєте правду самі. Запитайте саме самі в собі, в себе, коли що пішло не так. І дайте собі відповідь. І ви прям відчуєте, де у вас проблема. В тілі, в душі. Так.